Вітаю! У кого є принтер Ender три V три S E, це виробник Creality. Під них є спеціальні вставки, за допомогою яких можна вирівнювати стіл на принтері. Також ці вставки підходять не тільки під цей принтер, також він підходить Creality Ender три V три K E. Також інші моделі подібні, у яких між столом і поверхнею, на якій знаходяться вставки, тобто по заводу вони, вони йдуть пластмасові. Їх можна замінити на такі вставки. Наприклад, принтер Ender три S один Pro, якщо не помиляюсь, теж можна поставити у ці проставки. Їх виготовляють в двох варіантах. Перший варіант — це пружини. Пружини бувають різного кольору і, соответственно, їх виробник помічає для того, щоб жорсткість знати. Хорошо вона гнеться, тобто не сильно вона жорстка. Їх чотири штуки, тобто викручуєте зверху стола нагрівального принтера чотири гвинти, знімається цей стол, знімаються ці вставки пластмасові і замість них ставити, наприклад, або чотири пружини, або, якщо вам це не сподобається, можете силіконові проставки такі вставити. По розмірам я додам зображення, щоб можна було орієнтуватись. По пам'яті одна проставка трошки менше за габаритними розмірами, а три однакові. Отак от вони виглядають. Тут ровна поверхня, а з протилежної сторони тут внутрі пространство пусте є. Так що отакий набір дуже сильно допомагає владельцям принтерів так звані дригаючі столи. І дуже хорошо їх використовувати замість вставок пластмасових.